Без щеплення навчання не буде. До шкіл та дитсадків Рівненщини не зараховуватимуть невакцинованих дітей. Про це батькам вкотре нагадують лікарі. Чому? Дивіться далі у сюжеті.
Шестирічна Дарина цієї осені піде у перший клас. Бажання стати школяркою у дівчинки є.
На 100%.
А мама Даринки тим часом дбає, щоб перед школою вона мала усі необхідні для її віку щеплення.
Ми робили всі щеплення, з самого дитинства. Ось а зараз 6 років, нам треба знову повторне там щеплення безпосередньо комплексне. Ось ми прийшли на огляд до лікаря. Профогляди до садочка, до школи теж будемо зараз проходити, тобто саме до школи теж всі проходимо. Я за це, тому що це однозначно і здоров'я дитини, і ти впевнений, що все гаразд.
Про необхідність мати щеплення наголошують і лікарі.
Не лише щеплюючи свою дитину, ми можемо її захистити від таких важких захворювань, які передбачені профілактикою. Ми пам'ятаємо, що існує колективний імунітет. Для того, щоб колективно дітки наші були захищені, а це і садочки, і школи, потрібний високий відсоток щеплення, це вище 90%. Тому ми дуже просимо, ми закликаємо мам, ми працюємо із народженням, ми пояснюємо переваги щеплень. І наша мета – досягти ось такого високого відсотку.
Що ж до профілактичних оглядів перед школою, педіатри радять батькам не відкладати це на останній місяць і починати оформлювати медичну довідку уже зараз.
Починати потрібно вже. Я завжди батькам говорю, що медична довідка 086 за один день не робиться. І її не можна так просто прийти, взяти і піти. В першу чергу ми звіряємо графік щеплень, що пропустила дитинка, чи що їй має бути, які щеплення вона хоче брати. Зазвичай наші державні щеплення є у повному обсязі, постійно в наявності.
Втім, якщо обов'язкових щеплень у дитини немає, то такі довідки лікарі не видаватимуть. Ба більше, без цієї довідки у школу дітей не допускатимуть.
Взагалі, <clears throat> ця довідка видається лише на підставі, якщо дитина вакцинована, якщо вона щеплена згідно календаря. Тобто, якщо вона без причини отримала щеплення, ця довідка не видається, відповідно, навчальний заклад цю дитину ніхто приймати не буде. Це, до речі, передбачено і законом України про захист населення від інфекційних хворіб, це передбачено і постановою головного державного санітарного лікаря області.
Нагадаємо, згідно з національним календарем профілактичних щеплень, дитина має бути вакцинована від 10 хвороб. Усі щеплення за календарем є безоплатними, і батьки можуть зробити їх у найближчому медзакладі за місцем свого перебування.
Найефективнішим засобом захистити дитину від інфекційних хвороб є вакцинація. 5 років назад у нас був спалах кору. І кожних 5 років цей спалах, якби він, ну, знов піднімає, кір знов піднімає голову. І тому, от ви знаєте, 18 рік, зараз 23-й, то не виключено, що і в цьому році буде спалах кору, тому треба подбати саме про вакцинацію проти кору. Ви знаєте, що в нас є Спалах поліомієліту, який не закритий, тому що не всі діти ще вакциновані, це теж є небезпека.
Тому, щоб вберегти дитину від тяжких наслідків інфекційних хвороб, лікарі радять не нехтувати щепленнями. Тим паче, що без них школярів не допустять до очного навчання в освітніх закладах. Ольга Данілюк, Павло Стецюк. Новини Рівного.